Читавши Біблію, якось так увечері всі спали, я замітив для себе одне таке місце з життя Ісуса Христа, коли Він проповідував Слово Боже, проповідував Слово життя для людей. Ми знаємо, що Ісус, коли говорив до людей, Він збирав дуже великі натовпи. І євангелист Лука підмітив такий момент, що коли він говорив, і серед того натовпу була одна жінка, можливо, там взагалі була не одна жінка, але одна жінка, він замітив за одну жінку, що, слухаючи слово, яке говорив Ісус Христос до людей, вона була в такому захопленні від почутих слів. Вона була, я так думаю, вона не просто слухала, але вона слухала його не тільки своїми слухом, але вона слухала і серцем. Вона бачила в цих словах щось таке, що вона не чула до того. І перебиваючи розмову Ісуса Христа, вона не витримала і вона вигукнула. І цей вигук, вона, не вона, а ці всі люди, цей всей натовп бачить, і вона каже: «Блаженна утроба, що тебе носила, і груди, що тебе кормили». І весь натовп це все слухає. І Ісус, дивлячись на неї, каже, що так. Тобто цими словами «так», що сказав Ісус, Він підтверджує слова цієї жінки, яка висловила це. Але доповнюючи її, Він каже: «І блаженні ті, що слухають Слово Боже і виконують його». Це місце записано в Євангелії Луки, 11 розділом, 27-28 віршом. В промовах Ісуса Христа, які Він говорив до людей, Він говорив не просто як людина, Він говорив, будучи Сином Божим. Він мав таку силу, Він мав таке помазання, що написано в іншому місці, що люди дивувались словам благодаті, що виходили із уст Його. І тому, коли ми приходимо на це місце, ми приходимо в зібрання, ми приходимо не для того, щоб заслужити спасіння чи заслужити якесь розположення Бога до нас, бо ми прийшли на зібрання. Але ми приходимо сюди для того, щоб почути і навчитись, почути і навчитись Слова Божого і все, що тут говориться.
Коли ми приходимо на зібрання, я зрозумів для себе, наскільки для нас важливо, щоб ми, ідучи на служіння, молилися і казали: Господи, відкрий моє серце і допоможи мені прийняти, відкрий моє серце і допоможи мені прийняти все, що ти хочеш сказати. Бо коли ми приходимо на служіння і в нашому буденному житті ходить ворог душ людський, який не хоче, щоб, коли ми є на зібраннях, не хоче, щоб ми щось прийняли для себе, для свого життя і все, що говориться, для слави Божої. Коли, приходячи сюди, ми приходимо з різними серцями. Одні приходять, кожен має свою дорогу, свій біль, свої переживання, свої тягарі, і Бог бачить наші серця. І коли наші серця відкриті, можливо, і поранені, але вони відкриті, то ми можемо свою журбу, свій тягар сказати Ісусу, і Він почує. Він почує, вислухає і дасть відповідь. Читаючи Євангеліє, різні місця, ми бачимо в післаннях, наприклад, в післаннях до євреїв, де апостол Павло в першу чергу звертається до християн-євреїв, які були того часу переслідувані, які впали у вірі. І він всіма силами, будучи знавцем Старого Заповіту, всіма силами хотів донести до молодих християн, щоб вони не дивилися назад, щоб їм показати те, що сила нового заповіту має щось більше, на відміну від старого, що після приходу на землю Ісуса Христа, після Його служіння, після Його смерті на Голгофському хресті, що ми маємо життя, ми маємо спасіння в Ісусі Христі, що старий заповіт, він втратив, можна сказати, він втратив свою силу, він втратив те, що для чого він був даний для ізраїльського народу.
Висячи на Голгофському хресті, багато людей з нього глузували. Ті самі розбійники, які були по праву і по ліву сторону, один насміхався над ним, кажучи: якщо ти син Божий, то спаси себе і нас. Другий, зрозумівши і побачивши те, що Ісус Христос, що це є якась незвичайна людина. І він, я так розумію для себе, що він в своєму серці прийняв Христа і увірував, і каже, звертається до нього: Господи, записано в 23 розділі Луки, 39, 43 віршами, каже: Господи, пом'яни мене, коли прийдеш в царство своє. А Ісус до нього каже: ти сьогодні будеш зі мною в раю. Бачачи з цього, я бачу, що після смерті Ісуса Христа на Голгофському хресті, самим першим, хто попав в рай, це є цей розбійник, не є якийсь служитель, не є якийсь там книжник, не є хтось інший з того рангу, але така участь попала для цього розбійника. І я хочу сказати, що, читаючи Слово Боже, я бачу, що новий заповіт, даний для нас, для людей, є тим заповітом, в якому ми маємо життя і спасіння через Ісуса Христа. У Матвія 26, 28 віршом написано: бо це є кров моя, що за багатьох проливається на відпущення гріхів. Ми бачимо з Писання, що Ісус Христос для нас є дорогою, правди і життя. Сьогодні ворог хоче збити нас з цієї дороги, ставлячи різні перешкоди, посилаючи нам, приходячи в наше життя різні проблеми, і він користується цим, щоб ми відступили, відійшли від Бога. Але наша дорога в Ісусі Христі, наше життя в Ісусі Христі і спасіння в Ісусі Христі. Нехай допоможе нам Господь бути спосібними чути Слово Боже, бути спосібними приймати Його науку, коли ми читаємо чи ми слухаємо Його. І нехай буде прославлений Бог. Амінь.
Амінь.